Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Про найголовніші події вівторка, двадцять першого жовтня, розповідатимуть наші журналісти. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. На офіційному сайті президента України сьогодні оприлюднено указ про зупинення дії указу президента від дев'ятого жовтня дві тисячі восьмого року. Як наголошується у документі, з метою забезпечення реалізації конституційних виборчих прав громадян під час проведення позачергових виборів до Верховної Ради України, стабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні, вжиття невідкладних заходів, спрямованих на мінімізацію негативного впливу світової фінансової кризи на економіку України, враховуючи пропозицію Ради національної безпеки і оборони України зупинити дію указу Президента України від дев'ятого жовтня дві тисячі восьмого року про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України шостого скликання і призначення позачергових виборів. Президент України переніс дату дочасних виборів до парламенту на чотирнадцяте грудня. Цей указ набуває чинності з дня його публікації. Правда, офіційна преса, газети «Голос України» і «Урядовий кур'єр» ще не опублікували цей указ. Між тим, Київський адміністративний апеляційний суд переніс розгляд оскарження секретаріату президента щодо призупинення цього указу у зв'язку з клопотанням БЮТ на двадцять четверте жовтня. А от що думають про нинішню так звану виборіаду самі народні депутати? Про виборчу систему в Україні взагалі і суцільну безвідповідальність голова партії «Єдиний центр» Ігор Кріль, який нещодавно побував у нашому місті.
В чому суть проблеми? От три керівники фракції зібралися і щось рішають, щось комусь хтось не подобається. Аналогічна ситуація в Верховній Раді. Зранку збирається п'ять чоловік і між собою не домовилися, а депутати сидять як йолопи, вибачте, і вони приходять і кажуть, нема порядку денного, розходьтеся. В чому проблема? В Україні проблему треба терміново вирішувати, щоб люди вибирали депутатів, а не міфічні партії, які потім в кінці кінці списки кладуть невідомо кого, а потім а керівники фракцій починають щось ділити. Можливо, дерибан. Потрібно це питання вирішувати. Буде проблема у Львові, буде проблема в Верховній Раді, буде проблема в Києві, буде проблема в Запоріжжі, всюди буде проблема. До тих пір, поки на виборах люди будуть вибирати не депутатів, а якісь списки. Чоловік, який голосує, він має бачити, кого він вибирає, а не зірочку ясну з неба, а потім питати нема з кого. А зірочка ясна з неба сьогодні не з тої ноги стала, І держава повела на ту сторону. Це неправильно. А депутат він не, не вирішує, тому що сказали, сьогодні порядку денного немає, голосувати не будемо. Так само точно у Львівській міській раді. Фракції рішили. Бо там в якійсь фракції щось не підходить, якась партія вирішила на тому, чи руки погріти, чи що зробити. І вже є скандал. Якщо би було, я не знаю, скільки депутатів в міській раді, там, напевно, п'ятдесят-шістдесят є. дев'яносто. Якщо б ті дев'яносто депутатів вибиралися людьми, то відповідальність їхня була б. А так відповідає керівник фракції. А якщо депутат сказав проти, його завтра виключили з, з депутатів. Ви знаєте, такі приклади є. Нема відповідальності, в цьому вся проблема. В цьому, і, і ніби дивлячись на Україну, і держава велика, і природні багатства є, і народ працьовитий. А щось не йде. В чому проблема? Тому що забита система. Систему треба, умовно кажучи, пробку вибити і потече вода. О, хтось мусить ту пробку вибити зараз. Якщо ми її не виб'ємо, будуть проблеми. По великому рахунку, коли у вас, е, ну навіть в цьому будинку, є своя система е, сантехніки, і не, і, і, не, і не спускається вода. Що потрібно? Щоб прийшов сантехнік і вибив пробку. Але якщо ви почнете дискутувати, де, що, як, куди починати, хто це має робити, то поки не прийде сантехнік, порядка не буде. Аналогічна ситуація, коли є е, сім'я, і в ній декілька господинь, і господар, який не приймає рішення. Аналогічна ситуація. Мусить хтось по столі стукнути кулаком, і починається робота.
Вчора голова облдержадміністрації Микола Кміть взяв участь у круглому столі з керівниками двадцяти восьми обласних галузевих профспілок, які об'єднують чотириста шістдесят дві тисячі членів. Профспілки і влада мають бути по один бік. Головне завдання цивілізованого суспільства і влади – зробити щасливими максимальну кількість людей. І це щастя полягає насамперед у достойній праці, достойній зарплатні та соціальному захисті, наголосив Микола Кміть. Сьогодні на Львівщині з робочим візитом перебував міністр України з питань надзвичайних ситуацій Володимир Шандра. Він ознайомився з ходом робіт щодо ліквідації літнього паводку та проведеними протипаводковими роботами у Городоцькому та Стрийському районах, зокрема в селі Великі Дідушичі. То з однієї, то з іншої області майже щодня надходять повідомлення про отруєння грибами цілих родин. От, скажімо, останнє: п'ятеро жителів Кіровоградщини отруїлися грибами протягом одного дня. А чи є такі випадки на Стрийщині? Відповідь на ці питання шукала Світлана Кренців.
Настала золота осінь, а з нею час збирання грибів та ягід. Цей період особливо популярний серед жителів лісових смуг та й заядливих грибарів. Проте Міністерство охорони здоров'я стурбоване різким збільшенням кількості отруєнь дикорослими грибами в Україні. На Львівщині на сьогодні зареєстровано один випадок отруєння грибами. Щоб цього не трапилось з вами, слід дотримуватись елементарних правил безпеки. А саме, не слід збирати гриби на придорожній смузі, на території сміттєзвалища та біля небезпечних підприємств. Адже гриб – це свого роду абсорбент, який вбирає в себе всі негативні речовини, як губка. Також слід споживати гриби в той самий день, коли вони були зірвані.
Протягом останніх декількох років було в Україні зафіксовано поодинокі випадки отруєння їстивними грибами, які були зібрані на чистих територіях, але є така одна причина. Як вважають медики і біологи, якщо поряд ростуть їстивні і отруйні гриби, то є ймовірність, що їстивний гриб може бути уражений спорами отруйного гриба, і вся небезпека, яка є в отруйному грибі, переходить в їстивний гриб і, відповідно, несе наслідки для людини.
Медики також застерігають, не рекомендовано споживати гриби вагітним жінкам, дітям до семи років та людям похилого віку. Слід пам'ятати, що окрім їстівних є категорія грибів так званих умовно їстівних, до яких відносяться опеньок справжній, гриб парасолька, сивуха волова та інші, які містять невеликий відсоток отруйних речовин, тому потребують особливо ретельної обробки.
Особливістю цих грибів є те, що для їх споживання, приготування різних страв потрібно гриби попередньо обробляти, відварювати і відвар зливати, оскільки вони містять в собі певну частку отруйних речовин. Ну, ці так звані мікродози отруйних речовин, вони мають здатність нагромаджуватись. Якщо споживати умовно їстівні гриби, або недоварені, так, так би мовити, або в великих кількостях і часто можуть виникнути симптоми отруєння.
До отруйних грибів потрібно відноситись з обережністю, бо навіть один такий спожитий може призвести до летального наслідку. Фахівці рекомендують вивчати дикорослі гриби не по літературі, а у справжніх грибарів, у яких неабиякий досвід за плечима.
Отруйні гриби були відомі людству в сиву давнину, і вони були грізною зброєю ще в стародавньому Римі у боротьбі за владу. Зокрема, медики ніяк не могли спасти отруєну людину. Таким чином пішов з цього життя римський імператор Клавдій, римський папа Климент сьомий, французький король Карл шостий.
Всі отрути, які містяться у грибах, можна поділити на три групи. Перша група – це отрути так званої місцевої збуджуваної дії. До неї відносяться гриби печериці жовті, опеньки несправжні, льодовка тигрова, льодовка згубна. Ці отрути починають діяти через годину-півтори. До другої ж групи отруєнь відносяться гриби, такі як мухомор червоний, мухомор тигровий. Після їхнього споживання через півгодини вражається нервова система.
Дія цієї отрути розпочинається вже через півгодини-годину через вживання цих грибів і проявляється, крім загальних симптомів отруєння грибами, які полягають у розладі шлунку, запамороченні, загальній слабкості, також різними ушкодженнями нервової системи, які проявляються у сильному спітнінні, різних галюцинаціях, приступах сміху чи навпаки плачу, і деколи може навіть закінчуватися втратою свідомості.
Третя група – смертельна. До неї відносяться гриб бліда поганка, мухомор білий та опеньок несправжній.
Дія цих отрут ускладнюється тим, що симптоми отруєння проявляються деколи навіть через дві доби після вживання отруйних грибів. Отрути, потрапляючи в шлунок, не спричинюють ніякого клінічного ефекту. Також, навіть якщо токсини підхоплюються кров'ю і доходять до паренхіматозних органів, печінки, нирок, також симптоми отруєння ще людина не відчуває. І лише як тільки токсини потрапляють в мозок і починають надіяти на нервові центри, проявляється клініка отруєння. Зокрема, вона проявляється у посиленні дії шлункових м'язів, що спричинює активне виділення шлункового соку, слизу, людина починає блювати і наступає швидке зневоднення організму. Далі симптоми розвиваються, проявляються у підвищеній слабості, різних видах проносів. Людина мучить нестерпна спрага, а також болі в животі. Організму вдається перебороти ті симптоми, але далі наступає третій, самий страшний етап. Це є жирове переродження печінки. Печінка розкладається просто на очах і людину, на жаль, врятувати не вдається.
Коли ж непоправне з вами сталося і ви чи ваші рідні отруїлися грибами, слід негайно надати першу домедичну допомогу, адже зволікання часу може коштувати дорого.
При перших симптомах отруєння викликайте швидку допомогу. До її приїзду слід випити п'ять-шість склянок або слабого розчину марганцівки, або води з содою. І спровокувати блювання, тобто натиснувши двома пальцями на піднебіння язика. Таке промивання шлунку слід зробити п'ять-шість разів. При цьому бажано зібрати блювотні маси для того, щоб для подальшого лабораторного аналізу. Після промивання шлунку слід очистити кишківник. З цією метою слід випити проносне. Проносне слід випивати після кожного промивання шлунку. Бажано все-таки зробити ще й клізму. Звичайно, всі ці процедури спричинюють сильне зневоднення організму. З цією метою, щоб компенсувати втрати води, слід випити досить багато рідини. Ну, рекомендують чай або міцну каву. Ні в якому разі не можна вживати молоко. Це тільки спричинює засвоєння токсинів. Значить, далі слід прийняти велику кількість адсорбента. Ну, наша фармацевтика дає широкий вибір. Ну, найбільш популярне активоване вугілля. Тільки дозу можна збільшити. Не одна пігулка на десять кілограмів живої ваги, а можливо дозу активованого вугілля збільшити в два-три рази. Або смекта, ну, ентеросгель, дуже гарний адсорбент, зараз вийшов в продажу. Крім того, слід випити до одного граму вітаміну С, щоб відновити силу організму. Надалі, до приїзду швидкої, для полегшення стану хворого його треба слід покласти животом на рівну поверхню, до ступнів ніг прикласти грілки.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Згідно з положенням про порядок і правила проведення феєрверків на території міста Стрия, затвердженим міськрадою, заборонено влаштовувати феєрверки після двадцять другої години, а також на відстані менш як сто метрів від житлових будинків, медичних, навчальних закладів, біля нафтобаз, мостів, інших об'єктів потенційної небезпеки, будівель, які мають важливе історико-культурне значення.
Третім лауреатом премії благодійного фонду нашого земляка, поета Віктора Романюка, став його музичний партнер, композитор Роман Никифорів. До нього по три тисячі гривень отримали письменник і художник Мирон Нестерчук і почесний голова Стрийської просвіти Михайло Мандрик. У всіх західноукраїнських областях, окрім Львівської, народжуваність протягом третього кварталу перевищила смертність. У Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Чернівецькій області цей показник становив більше ста відсотків. Навіть у Києві народжуваність перевищила смертність на сто двадцять сім відсотків. На полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що у Яворівському районі, фахівці ен ве о «Павлоградський хімічний завод» успішно провели пробний підрив протермінованих боєприпасів. Загалом було ліквідовано півтори тисячі мін зі складу боєприпасів, який розташований у Брюховичах, повідомили у прес-службі облдержадміністрації. Загалом із Брюхович необхідно вивезти та знищити чотириста тридцять п'ять тонн боєприпасів. Для їх ліквідації потрібно двадцять чотири дні. Нагадаємо, що в ніч на неділю двадцять шостого жовтня Україна перейде на час зимовий. О третій годині ночі стрілки годинника будуть переведені на одну годину назад. У світі на літній і зимовий час переходять більше, ніж у ста десяти країнах. За даними метеопрогнозу, в середу двадцять другого жовтня на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність. Вітер південно-західний два-чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість сімдесят сім відсотків. Температура вночі три-сім, вдень дванадцять-шістнадцять градусів тепла. Це все на сьогодні. Побачимось завтра з вами о цій же порі. А також не забувайте дивитися новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. На все добре!